Від початку цього року на Миколаївщині зареєстровано понад 1900 пожеж, що на 45% більше, ніж торік. Про це повідомили під час брифінгу у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Внаслідок цього загинула 21 людина, ще 38 було травмовано.
Матеріальні збитки від пожеж по області склали понад 40 мільйонів гривень. На пожежах врятовано 22 особи, це що стосується області, та матеріальних цінностей на суму понад 38 мільйонів.
Така статистика пов'язана з тим, що час прибуття рятувальників у місті набагато менше, ніж у віддалених населених пунктах, адже через стан доріг в області пожежна машина не завжди може швидко дістатися місця події.
В міській місцевості це витрачається десь близько 15-20 хвилин. А в сільській місцевості час слідування до місця виклику іноді значно довший.
Ба більше, за останні декілька тижнів було зафіксовано десятки фактів горіння пожнивних залишків, а також лісосмуг та сухостою.
Причиною є саме людський фактор: необережне поводження з вогнем або навмисні підпали, спалювання сухої рослинності, сміття.
Аби не допустити збільшення кількості пожеж, відділ охорони та захисту лісів філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» впроваджує профілактичні заходи. Серед них влаштування понад 400 кілометрів мінералізованих смуг, які запобігають поширенню полум'я.
Проведено догляд за мінералізованими смугами 3286 кілометрів. Перекрито 109 позапланових доріг. Встановлено 390 штук наглядної агітації у вигляді аншлагів. Постійно проводиться роз'яснювальна робота через засоби масової інформації.
Крім того, на водних об'єктах регіону рятувальники зареєстрували 21 надзвичайну подію, внаслідок якої загинуло 19 громадян. Лише за останні 2 тижні на Миколаївщині у воді потонуло 9 осіб. Тож рятувальники закликають мешканців області бути обачними, адже нинішня спека створює небезпеку не лише для здоров'я та життя людей, а й довкілля. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».